Півник трьохмісячний, леггорн порцелян. Це є дуже прекрасна несучка. Йому три місяці. Бачите, високий на ніжках, довгий, гарний хвіст довгий в нього. Виведений в домашніх умовах, з домашніх курочок. чотири-п'ять місяців він буде вже насідати на курочок. Вже починає кукурікати. Дуже прекрасна порода. Ця порода несе крупні яєчка, мало споживає корму, невибаглива до утримання. Бачите, там ще марани біля нього. Чорномідний ні марани. Півники теж попали в кадр. Той, той і другий. Ну і оця наставляється курочка леггорн порцелян теж. Оця ватка ось з плямками. Дуже прекрасна порода. Високі на ніжках, довгі хвостики. Дуже мені до вподоби ті курочки. Дуже гарно несуться.